Привіт усім! Хочу сьогодні розповісти про те, що польська блокада українського кордону вже не тільки в горлі стоїть балтійським країнам, а й не одній країні, а чотирьом країнам Європейського Союзу, які хочуть блокувати тих перевізників, які блокують український кордон. Також остання заява Дональда Туска, якщо він стане прем'єр-міністром Польщі, а це скоріше за все на дев'яносто дев'ять відсотків так і станеться, він займеться питанням розблокування українського кордону. Сьогодні в цьому відео я про це все детально розповім. Вас попрошу підписатися на канал та увімкнути дзвіночок, щоб не пропустити наступні важливі новини з Польщі, кордону та Європи. Також поставте лайк та зробіть репост, так щоб більше людей дізнавалося про цю інформацію, і ми всі разом витісняли російські наративи, російські ботоферми, які з'являються під україномовним контентом. Підтримуємо україномовний контент. сьомого грудня на Укрінформ з'являється серйозна стаття, де закликається бойкотувати польських перевізників, які блокують український кордон. Торгівельні асоціації та палати відразу кількох європейських країн, зокрема Бельгія, Австрія, Нідерланди та Італія, закликали до бойкоту польських автоперевізників, які влаштували транспортну блокаду на польсько-українському кордоні. Про це йдеться у відкритому листі згаданих торгівельних асоціацій та палат. Закликаємо всі компанії Є С та представників їх відповідних транспортних секторів не поновлювати транспортні контракти та не укладати нові контракти з польськими транспортними компаніями, поки вони продовжують блокувати польсько-український кордон, йдеться в цьому листі. Автори листа нагадують, що після того, як Росія почала блокаду українських морських портів, в розпорядженні України залишився лише автомобільний транспорт для ввезення або вивезення товарів з країни. Два роки тривалої війни призвели до збіднення населення. Блокада на польсько-українському кордоні, що була влаштована польськими транспортними профспілками, триває вже шостого листопада і планує продовжуватись до кінця січня. Наслідки цієї блокади, наголошується у документі, стали зростанням цін та нестача пального в Україні. Наразі лише гуманітарні та військові вантажі можуть перетинати кордон, що призвело до падіння обсягу експорту з України на сорок відсотків лише у листопаді. Я про це також говорив, що економіка від цього дуже страждає, в першу чергу України, потім вже польська економіка теж втрачає, але для України це критично важливо, тому що зараз кожна гривня, кожен долар ну, дуже важлива для України. Два українські водії померли в черзі і з більш ніж двох з половиною тисяч вантажних автомобілів, що скупчилися поблизу кордону. Автори цього листа вважають, що якщо Країни Європи почнуть блокувати тих перевізників, які блокують український кордон, то вони зможуть пришвидшити розблокування цього кордону. Я теж вважаю, що якщо конкретно тих перевізників, які блокують ці пропускні пункти з Україною, якщо з ними далі не заключати контракти, з ними не співпрацювати, а їх не так багато, я вже про це говорив, що це маленька частина польської автотранспортної системи, яка дуже серйозна. Тобто польські автоперевізники – це ну, лідери в європейських, в європейському перевезенні, то ті, хто блокує, це дуже маленька частинка. І якщо з ними просто не співпрацювати, з ними не працювати, не заключати контракти, то я впевнений, що вони досить скоро зрозуміють, що вони більше втратили, ніж вони отримають зараз під час тої блокади українського кордону. Документ підписали представники бізнес-клубу «Бельгія-Україна», Українсько-Австрійської асоціації, Торговельної палати Нідерланди-Україна і Української торговельної палати Італії. І це також відбувається робота з української сторони. Українські представники, українські політики, українські асоціації працюють з європейськими асоціаціями, представниками палати, своїми аргументами, своїм, своєю інформацією, доведенням інформації до них, стимулюють їх ось до таких рішень. А ці рішення, відповідно, стимулюють до розблокування кордону. Ще немає з цього результату, але якщо всі європейські країни і всі асоціації в один голос скажуть: о, стоп, хлопці, давайте розблокуйте, а далі вже домовляйтеся. Тоді, я думаю, дуже швидко розблокується кордон. Звичайно, що такої реакції ці перевізники, які блокують кордон України, не чекали. Вони, напевно, собі думали, що всі в один голос кажуть: о, правильно, ви все добре робите, блокуйте, нехай українці там, нехай українцям заберуть цей транспортний безвіз, нехай українці знають. А так воно не відбувається, на жаль. Польщу мало хто підтримує, як бачимо, поки що взагалі ніхто не підтримує, бо навіть зі Словаччиною і з Угорщиною вдається якимось чином домовлятися, так, щоб вони не блокували. Та, є нові заяви, що там зі словацької сторони знову будуть блокувати, але, як бачимо, поки що не блокують, і це добре. Це теж в ту сторону ми працюємо. З польською стороною, на жаль, не вдається домовитися, і, як бачимо, з цілої Європи, то за Україну і за те, щоб розблокувати, Європа стоїть. Це моя думка, звичайно, ви можете мати іншу думку, можливо, ви з нею не погоджуєтесь, можливо, погоджуєтеся, напишіть в коментарях. Ну, не забудьте підтримати це відео лайком обов'язково. Щодо позиції Дональда Туска, який, скоріше за все, на дев'яносто дев'ять відсотків стане наступним прем'єр-міністром Польщі. Яка позиція Дональда Туска щодо блокування україно-польського кордону? А ви знаєте, що Дональд Туск – це голова громадської коаліції, які на виборах отримали дуже багато голосів, і на дев'яносто дев'ять відсотків вони збирають більшість в польському парламенті, і він отримує посаду прем'єр-міністра. Дональд Туск заявив, що домагатиметься розв'язання питання блокади кордону з приходом до влади нового уряду, який він буде очолювати. За словами політика, він діятиме в інтересах польських перевізників, але водночас вимагатиме припинення блокування вантажівок. Туск розкритикував прорахунки чинного уряду Моравецького. Також журналісти запитали у нього про можливість впливу на Віктора Орбана. Він відповів, що угорський прем'єр уже відверто перейшов на російські позиції. Я теж з тим погоджуюсь, з Орбаном взагалі складно щось говорити. В нього там тільки одна пряма лінія – це на Москву, його більше нічого не цікавить. Він все, що стосується України, намагається блокувати, не давати, забороняти, якимось чином для себе шукати вигоду, але з поглядом все одно на Москву. А от Дональд Туск, скоріше за все, що майбутній прем'єр-міністр – це та людина, з якою потрібно буде Україні говорити, домовлятися. І, як бачимо, по теперішньому висловлюванні його, він за розблокування кордону, він не буде підтримувати це, він буде намагатися цю проблему зробити так, щоб кордон розблокували, на відміну теперішньому прем'єр-міністру, який підтримує тих людей, які блокують кордон. Ну, так бачимо, така ситуація. Тому чекаємо приходу нового прем'єр-міністра для того, щоб допомогти розблокувати кордон України. Ну і, звичайно, вплив європейських країн теж дуже важливий, тому що, як я говорив скорше, відмова від послуг тих перевізників, які блокують кордон, я дуже впевнений, що стимульне їх розблокувати також кордон. Ось такою інформацією я хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюся, для вас вона була цікава і корисна. Підтримайте це відео лайком та репостом, це дуже допоможе цій, цій інформації потрапити більшій кількості людей. І, звичайно, підпишіться на канал та увімкніть дзвіночок, щоб не пропустити наступні важливі новини з Польщі, кордону та Європи. З вами, як завжди, Sasha Matveev. Слава Україні! І Україна переможе, незважаючи ні на що.